Вас вітати на своєму каналі. Мене звати Середницький Євгеній, і сьогодні поговоримо про мобілізацію транспортних засобів, про їх конфіскацію, про зняття з обліку і про мобілізаційний план. Що ж буде відбуватися з транспортними засобами після набрання законної сили законом десять тисяч чотириста сорок дев'ять? Про це з вами поговоримо на сьогоднішньому ефірі. Тому, будь ласка, пишіть, що там стосовно звуку, стосовно картинки, долучайтеся до нашого ефіру, пишіть, як ваші справи. Поки люди будуть приєднуватись, я вам хочу сказати, що законопроект десять тисяч чотириста сорок дев'ять, який називають дуже драконівським, насправді має деякі неточності, прогалини і в зв'язку з цим а, вимушений проводити розбір більш детальніший, е, звук норм. Дякую вам за зворотній зв'язок, Романе. Пишіть, як ваші справи, і також не забудьте поставити лайк цьому ефіру. Це допоможе в його просуванні, а вам допоможе бути більш обізнанішими і знати свої права. Якщо маєте запитання, попрошу вас, пишіть їх обов'язково в коментарях, матимете змогу отримати консультацію. Також хочу наголосити, що як і всі свої ефіри, цей ефір я залишу на своєму каналі, щоб ви змогли ще раз його детальніше передивитися. І хочу одразу зазначити, що багато пишуть мені і говорять про те, що там щось не точно розказав, не до кінця. Ну, любі мої, може таке бути, цього не скриваю, але по-друге, хочу сказати, що враховуючи відсутність достатнього часу, немає можливості все обговорити, є завжди нюанси, є різні думки. От так само, як і закон десять тисяч чотириста сорок дев'ять має неточності, можуть бути і неточності у мене, але ці неточності пов'язані не з тим, що я там чогось не знаю, чогось е- не пам'ятаю, а просто об'єм інформації і багатоплановість ваших питань можуть вплинути на це. Тому, будь ласка, наголошую на цьому, що, точніше, на чому саме я наголошую, пишіть запитання, уточнюючи, ставте їх конкретно в кінці знак запитання, тому що до кінця не розумію, чи це ваше питання, чи ствердження, чи лише е, якесь незадоволення. Тож, що стосовно мобілізації транспортних засобів. Зараз багато вже моїх колег говорять про те, що, ну, особливо тих, які там працюють з майном, з перереєстрацією, з випадками, пов'язаними там з Д Т П, і все відслідковують цю всю інформацію, пов'язану з реєстрацією транспортних засобів, перереєстрацією, стверджують, що вже величезні черги е, в сервісних центрах. Хто не знає, сервісні центри М В С – це центри, в яких можна перереєструвати своє авто, отримати водійське посвідчення, там здійснити е, обмін е, е, значить, е, номерів для транспортних засобів і таке інше. То там величезні черги в зв'язку з тим, що всі зараз, <laughs> хто хоче хайпанути на цій темі, говорять, що все, транспортні засоби відберуть, перереєстровуйте ці транспортні засоби, тому що якщо у вас у власності більше, ніж один транспортний засіб, то його можуть відібрати одразу. Тут потрібно здійснити наголос, що мобілізація транспортних засобів стосується суб'єктів господарської діяльності. Це по-перше. По-друге, ця мобілізація транспортних засобів говорить про мобілізацію і обов'язок не всіх транспортних засобів, а ті, які підпадають під потреби З С У, пікапи, мікроавтобуси і таке інше. Звісно, звісно, любі мої, я не можу заборонити вам здійснити перереєстрацію, вживати якихось превентивних дій, але подумайте, чи перебуває ваш транспортний засіб на спеціальному військовому обліку, чи, ну, і взагалі порядок. Хтось чув? Покажіть мені, будь ласка, порядок, який передбачає конфіскацію транспортних засобів. Такого немає. І законо, законопроект постійно хочеться сказати, тому що закон десять тисяч чотириста сорок дев'ять ще не набрав законної сили. А, тому, будь ласка, що думаєте з цього приводу, пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Також не забудьте полайкати цей ефір, дуже вас прошу. Нас дивиться близько ста десяти людей, а лайків всього двоє людей поставило. Значить, що ми хочемо з вами ще сьогодні обговорити? Ну, обговорити хотів би ще один нюансик. А, значить, це нюанс пов'язаний з тим, що, а, значить, а, якщо ми говоримо про транспортні засоби, то слід зазначити, що навіть якщо у вашій власності є, дякую, дякую за лайки, є транспортні засоби, які а, Зараз, секунду, збили мене питання. А, порядок для депутатов, а когда просто заберут, и ты доказываешь, что не верблюд. Ну, а як ви собі це все уявляєте? Ну, от можете мені, будь ласка, навести приклад. Ну, давайте розберемо ситуацію. От, до прикладу, я їду на транспортному засобі. Ну, наприклад, у мене якийсь там, ну, давайте, чому ми постійно маємо е, якось так е, себе низько оцінювати? Я їду на Прадо останньої моделі, да, на Land Cruiser. І тут мене зупиняє якийсь блокпост, да, точніше на блокпосту мене зупиняють працівники е, Т Ц К чи поліції. І що вони мені мають сказати? Шановний, перевірка документів, законопроект десять тисяч, <laughs> знову говорю законопроект, закон десять тисяч триста сорок дев'ять набирає законної сили. Все. Чули про транспортний обов'язок? Я кажу, так, щось чув, а що ви маєте на увазі? Говорять, все, шановний, відбираємо твій транспортний засіб на потреби З С У, тут у нього висока прохідність і таке інше. І що, я маю вийти з транспортного засобу і залишити його, у мене забирають ключі і мені машуть рукою. Ну так це відбувається чи ні? Ну ми ж живемо з вами в правовій державі. Звісно, можуть бути якісь там перегиби, звісно, можуть незаконно зупиняти, але щоб прям відбирали, якщо у вас такі були випадки, пишіть, звичайно, мені в коментарях, будемо про це обговорювати з вами більш детальніше. Тому прошу, перш за все, заспокоїтись. По-друге, якщо маєте декілька транспортних засобів, маєте ще розуміти, що основне, не всі транспортні засоби передбачені е, і підпадають під якийсь мобілізаційний обов'язок. По-друге, потрібно розробити цей мобілізаційний план. І по-третє, якщо ви є особою з інвалідністю, або якщо ви використовуєте вказаний транспортний засіб з метою отримання і забезпечення себе і своєї сім'ї, то в ніяких випадках цей транспортний засіб вилучатися не може. Що буде відбуватися на практиці, побачимо. Звісно, задаючи такі питання, ми маємо розуміти, що можуть бути різні ситуації. Не будемо так критично ставитись до таких запитань, все ж таки, все ж таки, але я думаю, що такого бути не повинно і такого відбуватися не буде. Що думаєте з цього приводу? Будь ласка, пишіть, задавайте свої питання. Ну і наприкінці хотів би ще сказати наступне. Звісно, е- потрібно продовжувати донатити, сплачувати податки. І мене дуже бентежить, коли <laughs> звертаються люди е, і пишуть запитання і говорять: Боже, у мене десять транспортних засобів і звичайна фізична особа. І, звісно, це не заборонено мати таку кількість транспортних засобів. Але, шановні мої, якщо є можливість донатити, передати там транспортний засіб, будь ласка, зробіть це. Це, ну, не те, що прям наш обов'язок, хоча, мабуть, це і обов'язок. Але це реально допоможе нам в подоланні е, цієї страшної навали російської цієї агресії, допоможе, тому що дійсно є така потреба. І один транспортний засіб, якщо у вас їх декілька, то, ну, якщо є можливість, передайте на З С У його, це допоможе нам подолати всі ці негативні наслідки. Вибачте, дуже емоційно до мене сьогодні також писали, зверталися. Привожу приклад. Приходить у вас люди у формі, приходить у вас, видають справку, якщо видають і конфіскують Т З, все по закону. Як має виглядати ця довідка? Покажіть мені, будь ласка, немає ще плану ніякого, значить, порядку вилучення цих транспортних засобів. Розкажіть, будь ласка, про звільнення інвалідів З С У після вісімнадцяти, які терміни звільнення? А в законі не прописано нічого цього, хочу вам сказати. Е, хочу сказати, що необхідно буде написати відповідний рапорт і прикласти відповідні документи, які посвідчують, посвідчують приналежність до осіб з інвалідністю. Це може бути посвідчення особи з інвалідністю, це може бути довідка з акту обстеження МСЕК і таке інше. Розгляд е, рапортів зазвичай становить е, близько одного місяцю. Звичайно, бувають і раніше розглядають, бувають і пізніше. Тому, будь ласка, пишіть свої запитання. Якщо щось не розказав, вибачайте, тому що дуже великий об'єм інформації. Ось, до прикладу, це я роздрукував лише оцей закон десять тисяч чотириста сорок дев'ять. Тут близько дев'яносто сторінок. Тому, будь ласка, майте це на увазі. Всього вам найкращого, бережіть себе, слава Україні, героям слава і найскорішої нам перемоги. До побачення.